Доброго дня! Я вас вітаю! Добра, щастя та здоров'я усім вам бажаю! Сядьмо в рядочок для рідних людей від діток разом сплетемо мов вінок. Різні квіти в нім ростуть, дружно, весело цвітуть. Сьогодні ми поведемо розмову про дівочий віночок, адже саме віночок є найкращою оздобою голови української дівчини. Чи відомо вам, що віночок як окрасу одягали ще ваші бабусі? Український вінок – справжнє диво нашого народу, адже кожна квіточка у вінку не лише прикрашала голову дівчини, а й слугувала оберегом, дарувала їй свою силу та вроду, оберігала від усього злого. Щоб сплести вінок, треба було знати властивості та символіку кожної квітки. Отож недарма кажуть, що плести віночок – то справжнє мистецтво. Традиційно вінок прикрашають різнокольоровими стрічками, де кожен колір стрічки має своє значення. Дівчатка, а ви любите носити віночки? Коли ви їх одягаєте? Вірно, на свята. У народі про віночок говорять. Гарний віночок – окраса дівчини. У віночку калини гарна дівчина. Віночок вити – життя любити. Який віночок, такий голосочок. Віночок на голові для здоров'я. Діти, а давайте ми з вами трішечки відпочинемо. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Молодці, трішечки відпочили, будемо продовжувати. Віночок дівчата починали носити з трьох років і до самого весілля. І от і сьогодні ми сплетемо свій віночок та познайомимося з його квіточками. Які ж квіточки вплітають в віночок? Послухайте. Барвінок до вінка клади, у квітці цій життя душі. Чорнобривець квітка така, чорними брівками морга. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. Мов шматочки неба голубого, волошки в віночку горять.
Ромашка розквітає, у віночку всіх вітає. Давайте пригадаємо, які квіти я вплітала в вінок. Барвінок, чорнобривці, мак, волошки, ромашки. Молодці, діти. Ось і у наш вінок вплетені квіти. А чого ще не вистачає? Так, правильно, стрічок. Кожна стрічка у віночку, як і квітка, має своє значення. Послухайте, яке. Коричнева стрічка – символ матері землі, вплітається в центрі віночка. Зелена – символ молодості, жовта – промінь сонця, блакитна – символ неба, жовто-гаряча – символ життя, рожева – символ чистоти і добра. Стрічки ув'язували так, щоб вони були довші за косу. Вважалося, що вони оберігають її від злого ока. Квітка до квіточки, спіле колосся, гілочка хмелю, барвінку лоза, сонячний промінь лоскоче волосся, наче в короні голівка краса. Скільки століть цей віночок барвистий на українських дівчатах цвіте, віру, надію, любов нашу чисту, з піснею в серце впліта золоте. Не переміниться звичай, я знаю, так прикрашати себе навесні. Щира листівка із рідного краю, ясний вінок, нагорода мені. Ми сьогодні з вами ознайомилися з віночком, квітами та стрічками, які вплітаються в нього. Діти, а скажіть мені, будь ласка, з яких квіточок плели віночки? Якого кольору в'язали стрічки до свого віночка дівчата? Що означають кольори стрічок? Молодці, діти! Ви гарно запам'ятали все, чого ми вчили на занятті. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!